Всім привіт, ребята! Ми приїхали на виїзд, село Лебедин, перша ліга, група Б, Жайвір, Металург Запоріжжя. Я думаю, сьогодні буде дуже цікава гра між аутсайдерами цієї групи. Дівчата прості, бойові, я думаю, буде сьогодні заруба хороша на полі. Тому надіємося на краще. Давайте зустрінемося на полі вже, побачимо там пару матчів, моментів, ми ні, може там. Ребята, перша команда Металург Запоріжжя. Розминочка, перед грою, туди-сюди, бам-бам-бам. Воротника розминаю теж. Ну, ну поляна сьогодні, кстати, ребята, поляна просто, ну, пісня. На Л Н З завжди була хороша полянка, якщо що. А команда, о, ну, Жайвір Школа. Команда, яка зібрана, можна сказати, із колишніх футболісток команди Жайвір, одноіменна назва. Достойно себе показують, як то кажуть, на футбольному полі, на великому. І там додавалися досвід, молодість, все, коротше, є на цьому полі і в цій команді. Тому подивимося за цікавим матчем, я надіюся, що сьогодні буде багато голів. Надіюсь, хоча б тотал п'ять п'ять приб'ємо.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
Ось-ось з першої хвилини на хвилину почнеться футбольний матч серед жіночих команд Жайвір і Металург Запоріжжя. Ох, як то кажуть, битва аутсайдерів, но я думаю, гра буде така цікава, як і в першому, першому колі. Тому чекаємо початку гри і будемо спостерігати за цим матчем. Арбітри вже вийшли на поле і чекають виходу команд. А ось команди вже вишукуються, головний тренер. Вишукувались до виходу на поле і з хвилини, з хвилини почнеться цей футбольний матч. Я просто другий матч на жіночому футболі, другий раз, ну якби ви знали, скільки в тіктокі в мене відосів було про них, це просто. Що тут робиться? Це просто, що? Ребята, що тут робиться? За п'ятнадцять хвилин тут і гомою забить, і штанга, і людей, ну, типу, голови розбивають. Йо-моє, що це за, за поігравші люди? Стежимо за матчем, це просто, ну, я ж кажу, я, я вже не жалію, що я приїхав на цей матч. Так що я думаю, все буде добре, що якісь маяки, якісь туди-сюди, п'ять до десять, себе люкс, себе чи назис. Так що давайте, стежимо за матчем, надіємося на багато голів, якщо що.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
О, п'ять десять. Е, дивіться, одна, одна з гравчинь Металурга Запоріжжя просто показує свої щоточки в перериві гри. Просто подивіться, зараз я вам покажу. Це просто, ну, умора. Ну. Привіт.
Всем привет.
Тобто, які щоточки? Покажи, покажи щоточки. Це просто, що це за щитки, йоби? Ребята, це просто, знаєте, це, це люди називаються поігравші. Я таки сам граю, якщо, якщо що, тільки в мене із щитків, типу, зроблені. Ну ладно, ну це, блядь, просто поігравші люди.
У тебя YouTube?
Ютуб канал?
Ну так. Ребятушки, перший тайм закінчився, рахунок нуль нуль. Ну, у Металурга був такий момент, ну, можна сказати, що сто відсотків, ну, штанга під два, ну нічого.
Потім буде огляд ігри.
Буде огляд. Буде
Нет.
огляд. А хоч, а хоч прикол, я хотів ще коментатор прийти вас прокоментувати. Ну не вас іменно, а типа жіноча команда. Металург Запоріжжя, десятий номер, дванадцятий, це лучші зв'язки. Зіня, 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 а ми що там сфоткаємося, да? Чи назис? Уху, ребята. Так, воно воротарі, вся команда, ребята, вся група підтримки. Ну, матч був, матч перший тайм просто лютий, мені понравилось. Ще... Доброго дня, інтерв'ю гравчині Ф К Жайвір. Е, питання такі, як вам сьогоднішня гра? Як команда суперниці, як важко після зимового періоду, як то каже, квітень, <laughs> як після зимового періоду ви входите в таку гру? Перша ліга — це, ну, як сказати, такий більш силовий футбол. Я, на, ну, я, я стежу за жіночим футболом, ви, може, ви знаєте, може бачили мене колись, може ні. Е, що ви скажете про команду, про суперницю і про футбол сьогоднішній?
Команда доволі непогана, грає на нашому рівні. Ну, недалеко від нас, е, все доволі хорошо. Трошки не вистачило сил, але нічого, будемо рухатися далі.
Як ви вважаєте, як, як ви, як ви оцінюєте дебютний сезон для вашої команди? Я знаю, що більшість гравців перейшли із футзальної команди Жайвір. Жайвір раніше була футзальною командою. Як ви оціните цей сезон для вас?
Ну, трошки важко, тому що більшість гравців і справді з футзалу. А так, е, нічого, будемо рухатися далі. Все буде добре.
Все. Доброго дня. Беру інтерв'ю у гравчинь Ж Ф К Металург Запоріжжя. Як вам сьогоднішня гра, як команда суперниці? Що взагалі скажете про дебютний сезон команди в першій лізі?
Е, Сьогодні гра була дуже цікава. Ми були налаштовані на перемогу і е, все до цього йшло, але е,
Никогда не гадали, глядя на человека, что там у него в голове?
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена.
судді були проти цього. Вони все ж таки хотіли, щоб Жайвір виграв, але нуль нуль. На жаль, ми не змогли забити, але е, це буде наступного разу. Наступного разу ми переможемо. Це буде Україна.
Можно скажу? Э, моменты были, но реализации нема. Это очень плохо. Во-первых. Второе. Хочу заметить.
Девочки очень сильно бушуют на меня. <laughs> Извините, вырежу. Короче, не, реально, <clears throat> вот эти моменты надо реализировать.
Ні.
Но
Блядь,
Реалізовувати.
сегодня что-то пошло не то.
я...
Все буде впереди у нас. Только первый круг, второй.
Бля, я забув це відео.
<laughs> Второй круг идет. Заканчиваем. Вот.
Е,
Можна вже з кадру?
Короче, все буде добре.
Це буде Україна.
так, е, ще можна одне питання.
Давайте.
Так, будь ласка.
Мне? Сразу. Нам?
Як, ви- як ви оцінюєте взагалі дебютний сезон у першій лізі?
Неудачный.
А чому? Можна, якщо... якщо та ні.
Команд, команда э, молодая. Молодая очень. Надо игроки, э, забыла слово, не э, профики. То есть не играют, не играют в сборной Украины, это плохо.
Нам ще треба зі- зігратися.
Вызывайте меня в сборную Украины, я покажу вам супер класс.
А ми, що молоді гравчині, це в дебютний сезон набираються досвіду.
Так, звичайно.
Но надо команду по- получше.
Ми набираємося досвіду. Е, дівчата вже тренуються, інші команди вже по більш ніж п'ять років. Так, у нас всього лише один рік.
Ну, только три года.
Один рік ми зігруємось і все. Все в нас буде ще попереду. Тому ми не здаємося. Наступного сезону ми будемо ще сильніше і е, я думаю, що вже будемо перемагати.
Это наш первый, первый, первый рік в професійній лізі України.
Буде краще. Можна я з кадру?
Но.
Зіня лучше.
Э, но Зиня лучше, <laughs> я не знаю, не уверена.
Бля, ти, ти просто по коментарі лучше просто.
Короче, нога болит, всем пока.
А можна ще одне питання, питання до цього гравця, до, до вас?
А,
А як можна грати на трав'яному полі у сороконіжках? Можна питання? Я бачив, я бачив пару раз, як ви падали, ну, падали.
хочу...
Вдруг у него запутались ножки.
Э, моя игра была, потому что у меня порвались.
No.
Короче, я просто бегу, бегу, вот тут трава. Не была бы она мокрая, потому что тут люди ее чуть-чуть полили. Я вот так вот бамс и упала. Я это ненормально. Не поливайте поляну.
Що я вам хочу сказати? Матч закінчився нульовою нічиєю, але, ну, хлопчики, дівчата, друзі, всі, хто дивиться, буде дивитися цей відос. Перше відео на, на YouTube, як кажуть. Перший виїзд. Завтра, до речі, буде другий в Умань. Я надіюсь, що все-таки все буде добре, я поїду в Умань. Ось це стадіон, це село Бедин. Е, що я хочу сказати? Перший матч, виїзд, коротше, ну, другий виїзд, ну, коротше, неважливо. Е, матч дуже цікавий, мені сподобався. Я люблю такі матчі, знаєте, коли, коли аутсайдери між собою б'ються. Це саме сок футболу. Не коли там, типу, команда хороша з хорошою грають, там, по складу, по всьому. А коли грають прості команди, знаєте, такі прості дівчата, які, ну, вони просто хочуть грати в футбол. Оце саме головне, це треба, треба цінувати в цьому футболі і взагалі в житті простоту.
Всім привіт! Ви додивились мій відео влог до кінця. За перший виїзд мій був е, на YouTube знятий. Сьогодні я не приїхав на Умань, тому що <laughs> на, на роботу мене викликали. Е, я хочу вам сказати, що е, дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Е, поставте лайк, прокоментуйте, якщо вам цікаво таке. Підпишіться, скиньте своїм друзям і, можливо, в наступний раз я поїду в якесь інше місто, яке ви зап- запропонуєте в коментарях. Тому, якщо що, там за звук вибачайте, за, за все вибачайте, я перший раз монтую таке відео, тому я надіюсь, вам сподобалося. Я ж кажу, вподобаєчку, підписочку. І пишіть в коментарях місто, яке ви хочете, щоб я поїхав. Можливо, я таки поїду, якщо в мене вийде. Всім дякую за перегляд.